Потреби В П О в Україні та онкохворих українців, які мають статус біженців у Європі. В Івано-Франківську провели міжнародну конференцію «Особливі потреби переміщених осіб з онкологічними захворюваннями та працівників охорони здоров'я». Її учасники обговорили алгоритм дій щодо надання відповідних медичних послуг.
Цей проект націлений найперше на <clears throat> вивчення потреб людей, які хворіють на онкологічну групу захворювань, але не тільки. І ми обстоюємо ту позицію, що коли ми говоримо про забезпечення медичних потреб українців за кордоном, то треба говорити не тільки про медицину, але й брати до уваги також соціальне питання, мовне питання, питання юридичної обізнаності різних різних аспектів.
Конференція – фрагмент проєкту «Інтеракт Європ сто». Він спрямований на покращення якості лікування онкохворих пацієнтів у більш ніж ста онкологічних центрах по всій Європі. Конференцію ініціювали фахівці Центральної міської клінічної лікарні, яка теж є партнером проєкту.
Yes. So um, for cancer patients specifically, what we are looking at now is to understand what are their needs.
Ми приїхали сюди, щоб краще усвідомити потреби онкохворих. Коли ми будемо чітко знати, що вони потребують, тоді ми краще сформуємо цю допомогу.
And this is why we're having this event today, is to understand the needs of Ukrainians here in this case specifically, um, to just have access to a better training and also have access to recognized qualifications across Europe in the case of displaced professionals.
Ми розпочнемо тренінги для медичних фахівців. Прагнемо того, щоб кваліфікація цих працівників була визнана та захищена у Європі.
Ми пролікували цього року в себе вже п'ятсот шістдесят вісім чоловік з внутрішньо переміщених осіб, з них було сорок вісім з онкопатологією. Тобто війна суттєво е, збільшила кількість пацієнтів, і кількість пацієнтів з кожним днем у нас зростає, зростає. Основна наша, наша найбільша проблема – це відсутність виробничих, виробничих площ для розміщення пацієнтів. На жаль, всі наші відділення перевантажені, люди деколи мусять якийсь час перебувати навіть на коридорах.
Для медичних фахівців, які займаються онкохворими пацієнтами, передбачені теоретичні та практичні заняття. Наразі проходить перший блок, другий розпочнеться з січня нового року. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.